Слава Україні! Викрито крота ФСБ на оборонному заводі на Одещині. Юний волонтер зі Славути, якого штовхнув чоловік під час хвилини мовчання, отримавподяку від ОВА. Дві пожежі на Хмельниччині. Детальніше далі я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. За послуги Дії доведеться платити. Нововведення стосуватиметься шерінгу документів між банками та дія підпису для юридичних осіб. Платні функції стартують в роботі з 1 червня. Заявляється, що через Дія підпис юридичні особи зможуть в онлайн режимі підписувати документи безпосередньо через застосунок. Служба безпеки України затримала крота ФСБ, який влаштувався до оборонного заводу на Одещині. 47-річний місцевий інженер за дорученням окупантів мав отримати секретну документацію з виготовлення комплектуючих для новітньої автотехніки ЗСУ. Також, аби допомогти окупантам обійти систему протиповітряної оборони Одещини, він об'їжджав регіон та намагався виявити бойові позиції ППО і радіолокаційних станцій. Контррозвідка СБУ затримала фігуранта. Під час обшуків у нього вилучили фото технічної документації, яку він планував передати агресору, а також інші докази роботи на ворожу спецслужбу. Слідчі Служби безпеки України повідомили агенту про підозру. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Юний волонтер із Хмельниччини, якого на хвилині мовчання штовхнув чоловік, отримавподяку від ОВА. 13-річний Олексій Борей з міста Славута із початку повномасштабного вторгнення разом із родиною активно волонтерить для війська. Його тато добровольцем пішов захищати нашу країну. Олексію вручили подяку від начальника Хмельницької обласної військової адміністрації за незламний патріотизм, за любов та відданість до України, за активну підтримку традицій вшанування та збереження історичної пам'яті нашого народу, шану до тих, чиє життя забрала російсько-українська війна. Передав відзнаку начальник Шепетівської РДА Олексій Глушаков та також посадовець наголосив на важливості вшанування щоденно о 9 ранку хвилиною мовчання героїчного подвигу воїнів, полеглих за Україну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області надійшло 656 повідомлень про події та правопорушення, з них 162 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 121 адміністративний протокол, з яких 7 за керування транспортом у нетверезому стані.
Зареєстровано 4 дорожньо-транспортні пригоди, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 586 повідомлень від мешканців регіону. Дві пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. У СМТ Лозове деражнянські рятувальники ліквідували загорання житлового будинку. Ймовірна причина виникнення полум'я – пустощі дітей із вогнем. Внаслідок пожежі пошкоджено двері, підлогу та речі домашнього вжитку. Крім того, у ніч на 21 травня виникла пожежа без господарчої споруди у селі Малий Правутин. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку та знищив перекриття. Як повідомляють в прес-службі ДСНС Хмельниччини, на щастя, внаслідок цих пожеж ніхто не постраждав. Сьогодні о 18:00 в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відбудеться концертна програма «Героям української землі присвячуємо». За участі академічного муніципального естрадно-духового оркестру та академічного муніципального камерного хору. Вхід вільний. Про це повідомляють у муніципалітеті. Концерт приурочать до Дня героїв. У Хмельницькій міській раді запрошують хмельничан, гостей міста та усіх бажаючих відвідати захід, який наповнений вдячністю, пошаною та любов'ю до тих, хто захищав та захищає українську землю. Дякуємо нашим захисникам за їх оборону та силу, за те, що ми можемо проводити та відвідувати різні заходи та концерти, за те, що ми можемо жити та планувати майбутнє. Допомагаємо нашій армії, долучаємося до акцій та зборів. Допомагаємо один одному. Все буде Україна!